Вітаю вас, друзі! Це програма «Тема дня. Культура». Мене звати Оксана Драчковська. У нас сьогодні трошки незвичний буде випуск, це буде програма «Спогад». Ми будемо говорити про письменника, якого вже 10 років немає з нами, але він залишив нам багато прекрасних книг і, в принципі, зробив неоціненний внесок в українську сучасну літературу. У нас в гостях людина, яка добре знає творчість Василя Кожелянка, йдеться саме про нього, і добре знала його за життя. Це Олександр Бойченко, літературознавець і письменник. Вітаємо тебе, Саша, в нашій студії.
Добрий день.
Дякуємо, що знайшов час для нас. 22 серпня відбувся вечір пам'яті Василя Кожелянка в Целанівському центрі. На жаль, я сама не змогла побувати на ньому, але я чула багато відгуків таких, що атмосфера була настільки душевна, що буквально довелося через 3 години виганяти людей, бо не хотіли розходитися. Як ти думаєш, це така магія Василевої особистості досі впливає на нас? Досі він притягує людей до себе?
Ну, власне, там на тому вечорі я також говорив про те, що нас, тих, хто там зібрався, сьогодні досить важко зібрати всіх. Одна справа кінець 90-х, початок 2000-х, коли всі були юні, молоді і в тому середовищі часто перетиналися. Інша справа тепер, коли життя майже всіх порозводило в різні боки, причому на якихось різних рівнях, світоглядних, естетичних, яких завгодно. І лише завдяки, власне, Василеві ми там і зібралися всі разом. Так що, в принципі, мабуть, нічого дивного, що хотілося подовше всім поговорити і, ну, і, зокрема, його позгадувати, позачитувати якісь фрагменти. Чи Василь був такий, як би то сказати, такий притягальний, чи він був такий... Ну, я з цим, з проблемою того, що важко сказати, хто яким був, коли говориш, а власне, коли говориш про людину складну, про письменника, який ніколи не буває однозначним. І я зіткнувся з цією проблемою ще будучи наївним таким студентом, коли писав курсові, потім дипломну, і коли ти досліджуєш творчість якогось письменника і читаєш про нього спогади, і раптом бачиш, що ці спогади абсолютно різні, так? Тобто говорять про одну людину, але хтось говорить, що це був душа, що це був добряк чоловік, інший згадує, що це був злюка, який дуже погано про того чи про сього говорив.
Один говорить про, що це був дуже веселий, інший згадує того самого письменника як дуже сумного, вічно депресивного. Мало того, якісь фізичні характеристики розходяться. Так? Хтось каже, що ой, він мав там... Ну, я конкретно пригадую, як я збирав матеріал про Лермонтова, і там одні пишуть величезні очі, сумні, якими він зазирав вам в душу, і інший пише вузесенькі щілини злючих очей і так далі. Тобто просто треба з тим змиритися, що ми ніколи не можемо знати, якою насправді є людина. І при цьому ніхто з нас не бреше, згадуючи того, кого він знав, тому що кожен з нас знає того, про кого говорить зі свого боку.
Так, але є дещо об'єктивне, це телекамера. Ми зараз подивимося фрагмент, можливо, останнього телевізійного інтерв'ю Василя, потім обговоримо трошки.
Пане Василю, таке питання.
Це для мене сюрприз.
За 2007 рік 4 книжки. Це ж титанічна праця. Як вам це вдається?
Ну, треба сказати, що ці книжки не писалися спеціально, щоб вийти у 2007 році. Просто так би склалося. Наприклад, книжка «Третє поле», вона мала вийти ще у 2004 році. Книжка «Логіка речей» теж мала вийти раніше. Ну, а планувалася на цей рік Дефіляда переведена, тому так просто збіглося в один момент. 4 вийшло.
Тобто, виходить, що працюєте ви, в принципі, завжди з однаковою продуктивністю, так?
Ну, я намагаюся так працювати, але не завжди вдається, тому що все-таки робота творча і можна... У мене був один випадок, коли я написав півромана, потім викинув його в пічку і почав все спочатку.
Чи не шкода? Це ж праця така от дійсно важка.
А ще гірше було, аби я написав недосконалий графоманський твір, і було би соромно за нього. Тому,
Пане Василю, ось нам особисто і телеглядачам дуже цікаво було б дізнатися, чи кожна людина може стати письменником і що для цього потрібно?
та ні, <laughs> кожен не може стати письменником.
Ось я хотіла побачити, як він усміхається. От він в житті не часто усміхався, правда? Чи теж це якась необ'єктивність <laughs> моя?
Ну, я то, власне, знаю переважно, якщо і не усміхненого, то задоволеного Василя. Тут ще треба, якщо пригадувати цей період нашого ближчого знайомства і далі інтенсивнішого спілкування, то це початок 2000-х років, тобто якесь знайомство трохи раніше, але початок 2000-х років – це, зокрема, період, коли я писав для «Молодого буковинця» про літературу, раз на тиждень здавав текст, а Василь писав раз на тиждень коментар тижня, такий політологічний. Відповідно, газета виходить в четвер, значить, ми в середу заносили матеріали і, як правило, перетиналися.
В обох чудовий настрій, тому що здав матеріал, і тепер можеш йти куди хотіти і робити, що хотіти.
І ви йшли
Так що мимоволі ми були усміхнені, бо здали матеріал і ну, часом десь йшли, часом заходили в букініст потеревенити, або заходили до мене на якийсь чай, або насправді дуже рідко не на чай, все-таки переважно на чай.
на чай.
І тоді в обох добрий настрій. Тобто я переважно його бачив таким, коли ми задоволені тим, що зробили роботу і можемо собі порозмовляти в такому розслабленому режимі.
Що дещо особливе ми почули в цьому фрагменті про спалені півромана, про спалений рукопис.
Угу.
Можливо, ти знаєш, про який саме твір йдеться?
Ну, значить, ні, я не знаю, напевно. Якщо він почав все спочатку і знову написав роман, ну, то може йтися про «Діти застою». Значить, це таке припущення виникає з того, що Василь за життя здав до друку роман «Ефіопська Січ». На той момент, коли він говорить в цьому інтерв'ю, роман, очевидно, готовий. І, отже, залишався невідомим ще якийсь час, ще один великий прозовий текст, який потім племінниця Василя мені віддала, і який вже ми в Чернівцях і видали «Діти застою».
А він за життя тобі розповідав, що він пише ось такий роман?
Якісь, от не хотілося б тепер прибріхувати, бо пам'ять має такі властивості, що думаєш, що кажеш правду, а можеш щось довигадувати, вже знаючи якусь подальшу інформацію. Я точно не пригадую. Значить, якісь розмови були, в кожному разі, були розмови про те, що Василь переходить до іншого типу творчості, так?
Угу.
Тобто, що він в більш реалістичній манері збирається писати, що ми вже зрештою і бачили. Тут в цьому інтерв'ю він показує збірку оповідань «Логіка речей». Тобто паралельно видаючи збірку «Чужий» альтернативних оповідань, але от «Логіка речей» це інше. І сам він говорив, що таким початком цього такого іншого типу творчості було його оповідання «Чайна ейфорія». Це, до речі, також той самий період, 2001 рік, коли ми з Юрком Андруховичем, з Володею Яшкілєвим і з Богданом Загайським зробили перший потяг, такий альманах, потяг 76, і, власне, там до того потяга я взяв, значить, випросив у Василя текст, і коли він приніс той текст, то це виявилося «Чайна ейфорія». Оповідання абсолютно реалістичне, щоб не сказати натуралістичне, Василь в попередніх романах альтернативних часто писав не надто уважно до дрібниць. Говорив, що це свідомий прийом, що він не хоче виписувати море деталей, а хоче пошвидше вести головні лінії, оскільки альтернативні історії – це все-таки значною мірою ідеологічні романи, і там важливіше, що відбувається і який з того є ідейний висновок. А тут він почав виписувати деталі в такій, майже сказати би, класичній, реалістичній манері. Так що це є доказ того, що він вже був, доказ чи не доказ, але можна припустити, що він вже був трохи втомлений тою альтернативною так званою літературою і хотів чогось іншого, і поступово йшов до цього. І чи, ну, можна би вважати, що «Діти застою» виявилися романом вершиною, але вже цієї іншої лінії, так, лінії, ну, умовно кажучи, реалістичної, бо я маю там ще деякі інші думки про цей роман, якщо...
Ти можеш їх зараз висловити. Особисто для мене це найкращий роман Кожелянка, але знову ж таки це може бути необ'єктивно. Для тебе як?
Ну так, що є такий, я теж так вважаю, оскільки я не надто великий фанат тих альтернативних історій, не Василевих, а загалом жанру такого. Зрештою, Василеві мені подобалися більше, тому що в них багато гумору. Не в кожному, але «Дефіляда в Москві», вона насичена гумором, так? І це дуже ігровий роман. І, ну, прямо кажучи, це постмодерністський роман, незалежно хто як розуміє це слово постмодернізм. Натомість «Діти застою», я би сказав так, що це в зовсім іншому значенні альтернативна історія. Це є альтернативна автобіографія. Це не є автобіографія фактична, але це є такий прийом, який, зрештою, також в літературі вже не раз використовувався, коли автор різні частини себе втілює в різних персонажів. Це, ну, як говорять, що у Гоголя там різні поміщики, це різні риси характеру самого Гоголя. Герої роману «Діти застою» – це один поет, інший там, філософ, інший, скажімо, там має якийсь свій військовий досвід і мрії про боротьбу за Україну. Так, тобто це риси Василя. Просто він з тих рис виписує персонажів і дає їм вже окремі лінії, окремі долі. Це не означає, що з ним це відбувалося, але це означає, що ці персонажі, кожен з них є якоюсь його частиною у внутрішньому сенсі.
Дивися, ось посмертні книги. В принципі, це не є аж таке унікальне явище в літературі, та, але в нас воно, ну, достатньо рідкісне.
Ну так.
Ти займався багато дітьми застою, і, зокрема, і продажем, та? Тобто ти переконався, як воно продавати книжку уже письменника того, якого з нами немає. Мені взагалі здається, що часи посмертної слави митців минули. Сьогодні культура дрейфує в бік шоу-бізнесу, і найбільші шанси на успіх має той, хто всюди на виду, хто ходить себе просуває, їздить, кого можна показати. Це насправді так? Зовсім все змінилося порівняно з тими якимись класичними часами, які ми знаємо.
Та може наші уявлення про класичні часи також далекі від дійсності, бо це ми тепер на когось дивимося як на класиків, а в 19 столітті ті, кого ми вважаємо за класиків, так само можна побачити в їхніх там якихось листах і так далі, нарікання на те, що не може продати 1000 примірників, не знає, де знайти гроші, щоб видати книжку. Так що все це з цього погляду нічого нового. Я би лише уточнив, що я не займався продажем, а просто як редактор здав книжку у видавництво 21, і вже потім ми мали кілька, ну так, мали кілька спільних якихось виїздів, щоб провести вечори презентаційні цієї книжки.
Ну, але ти знав, як воно продається.
Наклад розійшовся, він не був надто великим, але розійшовся. Але те, про що ти запитуєш, тобто, чи важко просувати автора, який вже не з нами фізично, це безперечно так. І тут я не кажу, що це добре чи це погано, це так є. Завжди доводиться вибирати між якимись різновидами зла в житті. В радянські часи згори вирішувалося, хто є важливий, і якщо про тебе вирішили, що ти важливий для партії і народу письменник, то далі в тебе нема проблем, партія зробить все, а народ розкупить або принаймні на гонорари тобі назбирають. Натомість тепер, в часи свободи, все це змінилося і ніхто не може згори наказати когось любити, читати і купувати. Відповідно, війшли, а свобода, що таке свобода взагалі, так? Якщо в європейському значенні слова, свобода і ринок – це майже синоніми. Вільне європейське суспільство постало тоді, коли постав вільний ринок і вільна конкуренція. А вільна конкуренція передбачає, що автори мають між собою конкурувати, боротися за читача. Або не робити цього, це їхня справа, так? Мені більше подобаються часи свободи з того погляду, що тепер можна самому вибирати рівень своєї заангажованості, рівень своєї розпіареності. Хочеш день і ніч себе піариш, хочеш раз на рік виходиш на люди, хочеш в соцмережах будеш активний, хочеш, навіть не відкриваєш акаунтів і ніде тебе нема. Це ти сам вирішуєш для себе. Але, звичайно, що проблема в тому, що живий може це для себе вирішувати, натомість той, кого нема, не може нічого практично робити, і то вже справа там чи друзів, чи шанувальників просувати якось, популяризувати його творчість. Що робити справді дуже нелегко, тому що, знову ж, є той позитив, що книжок сьогодні друкується набагато більше, ніж ще зовсім недавно. Так? І їхні наклади невеликі, але самих назв книжок виходить дуже багато. Дуже багато, як на кількість читачів в Україні. Українці насправді дуже мало читають, а принаймні дуже мало купують книжок. Відповідно, ну, тут є і об'єктивні причини, що в людей, може, немає грошей, а
До речі, я подивилася на сайті Якабу 8 книжок Кожелянка. Це, мені здається, дуже непогано, як для письменника, який вже помер.
так. Ну, наскільки купуються. Ну, і от
А от наскільки, ну, мені здається, що якби вони не купувалися, то вони би там не були, їх би зняли з продажу.
там би не було, так? Значить, є... Василь, безперечно, дотепер має свого читача, так?
Так.
Є люди, які захоплюються альтернативними історіями. Є люди, яким подобається поезія Василя. Є люди, яким подобається, я не знаю, там, «Третє поле» – це роман на... Ну, ясно, що це не про Трипілля, але ніби Трипілля є місцем дії того роману. Тобто Василя досить багато в тематичному значенні, і так що досить різні групи читачів можуть щось своє у нього знаходити.
Так, але в історію української літератури сучасної він уже увійде як засновник жанру альтернативної історії. І, до речі, от я в одному його інтерв'ю прочитала, для мене це було несподівано, що він якось виокремлював серед цих своїх романів лише Нострадамуса.
Угу.
А ти як вважаєш, все ж таки Дефіляда найкраще?
Ну, може би варто би було і перечитати тепер лже Нострадамуса. Я якось читав, коли він вийшов, більше не перечитував. Тобто з тих таких перших читань я, власне, тут, мабуть, належу до тієї більшості, яка посеред його альтернативних історій найбільше любить «Дефіляду в Москві». Це ще і дуже вчасно вийшов роман, я маю на увазі «Дефіляду». І роман, в якому, ну, по-перше, видно, що автора, жаргоном кажучи, перло, так? Тобто, що він гнав текст з радістю, що він ще й собі вишукував, ах, ще я би такий прийом застосував, а ще таку якусь пародію ввів, якісь вставні жанри, випробування різних стилів.
Так, так.
Так що там і до того багато просто смішного, так?
Ну, а ти знав, що взагалі ідея виникла з першоквітневого жарту, який був надрукований, я так розумію, в газеті «Час»? Бо я також тільки от вчора про це прочитала.
Ну, угу.
Так що не дивно, що там стільки гумору, бо <laughs> з 1 квітня все почалося.
Досить часто трапляється так, що автор думає, що він робить якийсь жарт, а потім цей жарт залишається з ним назавжди і стає його візитівкою. Алан Мілн написав море романів, і навряд чи хоч один з тих романів хтось би зараз з наших глядачів назвав. А про Вінні-Пуха для жарту написаного всі знають. Ну.
Ну, все ж таки ще трошки про альтернативні романи в жанрі альтернативної історії.
Угу. Ну так, якщо я вже почав з того, що це було вчасно, 90-ті роки це період дуже активного надолужування в українській літературі того, чого ми не мали, ну, в силу, ясно, об'єктивних причин, СССР, період такого, власне, період застою української літератури, зокрема. Поки Захід собі йшов своїми шляхами поетапно, так, реалізм, модернізм, постмодернізм, у нас це все було в замороженому вигляді. І коли прийшла свобода, незалежна Україна, можливість писати, раптом немає грошей, немає де видаватися, але є можливість у сенсі дозволу, так, якщо знайдеш де, то друкуйся. І, звичайно, що українська література в той час почала робити все одночасно. Бо треба і модерністські твори писати, і постмодерністські, щоб наздогнати. Ну, в таких трохи категоріях мислилося. Сумніваюся я сьогодні, чи це правильно так мислити в літературі, але в кожному разі таке було уявлення, що ми мусимо надолужити те, чого нема. Хотілося тоді постмодерністської літератури, і «Дефіляда», безперечно, один з зразкових постмодерністських романів в українській літературі. Тобто це повний набір тих прийомів, якими і характеризується постмодерністський роман. Зокрема, і те, чого декотрі читачі не дуже якось вловлюють і приймають надто серйозно Дефіляду. Тобто ці роздуми про те, що наш парад у Москві, ми перемогли Совєтський Союз, це би було чудово перемогти, але у Василя ми перемогли Совєтський Союз разом з Гітлером, разом з фашистськими Угорщиною і Румунією. І, правду кажучи, я би не дуже хотів, щоб у нашому минулому був такий епізод оцієї спільної перемоги разом з Гітлером.
Але оскільки текст насичений і гумором, і різними ігровими прийомами, ну то треба його і так і сприймати. Це, з одного боку, справжнє, мабуть, бажання автора, я маю на увазі бажання перемог. Всі його альтернативні історії, так, бо в сумі він написав 5, або, як він сам говорив, можна і шостий роман «Тероріум» зарахувати до цієї серії альтернативних історій.
Але умовно. Але умовно? Чому?
Ну, так він відповів в одному з інтерв'ю.
Угу.
Він каже, що вважається, що 5, ну ще можна і «Тероріум» туди долучити до тих 5, отже 6. Це альтернативні історії, в основі яких лежить, безперечно, прагнення знайти в своїй історії перемоги, а там, де нема цих перемог, бо насправді дуже мало, то так повернути історію, щоб компенсувати собі брак перемог. І це серйозне і важливе. Натомість те, як це зроблено, так, говорить нам про такий гумористичний підхід. І часом такий трохи наївніший читач може запитати, ну то це так чи не так, то це серйозно чи не серйозно. І от на це і є відповідь. Це є постмодерністський роман. І в ньому серйозне і несерйозне співіснують одночасно. Вибирайте, що вам більше до вподоби.
І після першого виходу «Дефіляда» перевидавалася ще двічі, якщо я не помиляюся. Ще один раз видала знову «Кальварія», а в 2015 році такий монстр книговидавництва, як видавництво Старого Лева, бере цей роман і видає.
Так. Угу.
В 2015-му. Як думаєш, чому? Їм здалося це кон'юнктурним на той момент?
Ну, тут би треба питати Старого Лева. В кожному разі, Старий Лев, видавництво Старого Лева – це видавництво, яке вміє працювати на ринку. Якби не мали надії добре продати, то, думаю, щоб не видавали.
Угу.
Хоч, звичайно, є і інші причини, як, наприклад, симпатія до автора. Василя також видавав у Івано-Франківську Василь Іваночко, це видавництво Лілея НВ. І він це робив, він мені прямо говорив, що його взагалі не цікавить, скільки він продасть чи щось заробить. Це для нього була свята справа з симпатії до автора.
Але я не це мала на увазі, я про новий поворот українсько-російських стосунків після 2014 року.
Угу. Ну так.
Можливо, тому вони взяли цей роман, так? Тобто я до того веду, що він не тільки на час 90-х був актуальний і цікавий, а якби отримав новий поштовх.
Ну, цілком може бути просто. Ну, тепер вже в цілком негумористичній ситуації війни на Сході, війни з Росією. Ясно, що роман набуває нового значення, про яке навряд чи Василь серйозно думав, коли писав, правда, але хоча, з іншого боку, Той факт, що рано чи пізно мусить дійти справа до конфлікту між Росією і Україною, невідомо наскільки прямого, невідомо настільки кривавого, але це мусив бути конфлікт, бо ми би інакше, немає інакшого способу вирватися з-під впливу Росії. Василь уже досить багато років ще прожив, коли вже там став Путін президентом. І йому було зрозуміло, що робить Путін – відбудовує імперію. І вирватися з обіймів братніх Росії не було можливо в інший спосіб. Вона би не відпустила. Так що справа до конфлікту йшла і знову ж таки, за всіма тими якимись гумористичними прийомами чи там діалогами, серйозна тема українсько-російського конфлікту Василя весь час присутня і в наступних романах також.
Так, там не тільки гумор. Так. Добре, Саша, дякуємо тобі дуже за цю розмову, справді цікаво. Дякуємо за те, що ти робиш для української літератури і культури загалом.
Це ми вже так договорили, так?
Так.
Намаєш. Дякую.
Вам, друзі, дякуємо дуже, що дивилися нас. До побачення.